До нового навчального року готуються практично всі заклади краю, в тому числі й гуртки позашкільної освіти.
Діти вивчають народні традиції, ремесла, обряди, звичаї свого села.
Загалом на Закарпатті зареєстровано кілька тисяч гуртків та колективів самодіяльності. Тільки в обласному Падіюні учні й дошкільнята можуть вибирати серед сотні мистецьких та пізнавальних секцій. Діти навчаються журналістиці, археології, спелеології, музиці, малюванню, ба навіть гончарству. Щодо дошкільної освіти та стану справ на шкільній ниві, то в області не все так гладко. На офіційній частині колегії відзвітували, що багато дитячих садків на Закарпатті переповнені, а шкільні приміщення здані в оренду під бізнес. Такий показник на даний момент є одним із найгірших в Україні.
Частина із цих приміщень знаходиться в оренді, в частинах є розміщені правоохоронні органи, соціальні служби. От, наприклад, візьмемо місто Ужгород. Ви вже чули, що за останні 15 років передано іншим структурам 9 приміщень дошкільних закладів, а збудованого жодного. Чи не тому працівники дошкільних навчальних закладів Ужгорода на 100 місць умудряються зарахувати 165 дошкільнят? Міжгірський район – 219 вихованців, а Рахівський район ще більше – 222. Обласний показник – 137 вихованців, і він є одним із найгірших серед регіонів України.
На засідання колегії зібралися представники з усіх районів області, що відповідають за освітянський сектор. Заступник Мукачівського міського голови Михайло Лабаш розповів, що Мукачево до нового навчального року майже готове.
Підписані всі акти готовності, як дошкільних, так і закладів загальної середньої освіти. Отже, 1 вересня заклади готові до прийому дітей.
Освітяни краю вирішили оголосити 2013 роком дитячої та навчальної творчості. Таким він виявиться для закарпатських дітей чи ні, покаже час.